Виконуємо номер шість крапка тридцять чотири із підручника Геометрія вісім та номер чотирнадцять крапка тридцять чотири з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. У рівнобічній трапеції А Б С Д А Д більша основа, А Д дорівнює С Д. Кут Б А С вісімнадцять градусів. Знайдіть кути трапеції. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А Б С Д рівнобічна трапеція, тому А Б дорівнює С Д і А Д дорівнює С Д за умовою. Кут Б А С у нас вісімнадцять градусів. Потрібно знайти кути А, Б, С і Д нашої трапеції. Працюємо в трикутнику С А Д. Він рівнобедрений. Трикутник С Д А рівнобедрений з основою А С. А Д дорівнює С Д за умовою. За властивістю рівнобедреного трикутника кути при основі рівнобедреного трикутника рівні. За властивістю рівнобедреного трикутника кут С А Д дорівнює куту А С Д. Тепер А Б С Д у нас трапеція, тому Б С паралельно А Д. Тоді кут Б С А, Б С А дорівнює куту Б С А, куту С А Д як внутрішні різносторонні кути при Б С паралельно А Д і А С у нас січна. Тоді всі три кути С А Д, А С Д і Б С А Рівні між собою. І маємо, що кут Б С А і Д С А рівні. Позначимо кут Б С А змінною х. Нехай кут Б С А х градусів. Тоді кут С буде дорівнювати два помножити на х градусів. А оскільки у нас кути Б і С рівні, кут Б дорівнює куту С і дорівнює два х градусів, як кути при основі рівнобедреного, при основі рівнобічної трапеції. Рівнобічної трапеції. Тепер працюємо в трикутнику А Б С. Кут Б у нас два х градусів, кут Б А С у нас вісімнадцять градусів за умовою, і кут Б С А у нас х градусів. Враховуючи, що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, маємо рівняння. І наше рівняння х додати два х і додати вісімнадцять градусів дорівнює сто вісімдесят. Ну, а тепер розв'язуємо наше рівняння. три ікс дорівнює сто вісімдесят відняти вісімнадцять. три ікс дорівнює сто шістдесят два. І тепер ділимо сто шістдесят два на три, отримаємо п'ятдесят чотири. Отже, Кут Б С А п'ятдесят чотири градуси, тоді кут у нас С два помножити на п'ятдесят чотири, це буде сто вісім градусів, а кут Б у нас також сто вісім градусів. Кут, допишу кут Б дорівнює куту С, дорівнює сто вісім градусів. А кут А дорівнює куту Д, і це дорівнює сто вісімдесят відняти сто вісім, як ми знаємо, що сума кутів, що прилягають до бічної сторони, дорівнює сто вісімдесят градусів, це буде сімдесят два градуси. І поясню, як кути, що прилягають до бічної сторони трапеції. І записуємо відповідь. У нас перший кут А стоїть в умові, тому сімдесят два градуси, потім кут Б у нас сто вісім градусів, кут С сто вісім градусів і кут Д у нас сімдесят два градуси. Номер шість крапка тридцять чотири із підручника Геометрія вісім та номер чотирнадцять крапка тридцять чотири з підручника Математика вісім виконано.